На території України у третьому столітті до нашої ери існувало стародавнє місто, яке й досі лишається нерозгаданою таємницею, його назва Наварісса, і ми знаємо про нього лише з одного джерела. Близько сто п'ятдесятого року нашої ери грецький географ Клавдій Птолемей у своїй географії записав місто Наварісса серед поселень Скіфії. Це робить його одним із найдавніших зафіксованих топонімів на українських землях. Де ж воно знаходилося? Історики припускають, що Наварисса лежала десь у середньому Подніпров'ї, між Дніпром і Південним Бугом, можливо, на території сучасної Черкащини чи Кіровоградщини, але місто так і не знайдено. Наварисса могла бути укріпленим торговим центром, що стояв на перехресті шляхів між степом і лісостепом, а сама назва, ймовірно, пов'язана з водою, річкою або переправою. Місто зникло, лишивши після себе лише рядок у Птолемея. Та цей рядок – один із письмових слідів давньої урбаністики.